Принесла?
Що?
Мамуля, ти що, глуха? Гроші, кажу, принесла?
А, даруйте, я думала, що чоловік прийде.
Ну, вибачте, в сучасному світі живемо. Чоловіки відходять на другий план, жінки рулять. Так що, принесла? Чи нам твого сина тобі по частинам відправити?
Благаю, не треба по частинах. Він в мене єдиний син. Крім нього, в мене нікого немає.
Не починай, не заплачу. Тут все, як і домовлялись.
Так, копійка в копійку, я ж бухгалтер. Правда, моїх грошей не вистачило, довелося на фірмі позичити.
То твої проблеми. Мені не цікаво. Якщо хоч одної гривни буде не вистачати, відріжемо йому палець.
Та що ви мене лякаєте постійно? Не треба нічого поганого йому робити. Верніть мені мого сина.
Зараз зачекай. Ось він.
Синку, благаю, не бійся, мати врятує тебе.
Бачиш, з ним все гаразд.
Благаю, верніть мені його.
Не так швидко. Стій тут і чекай. Я зараз віднесу гроші, ми їх перерахуємо і відпустимо твого хлопця. Він сам до тебе прибіжить.
Ні, так не буде. Я все зробила, як ми і домовлялися. Де мій син? Ведіть його сюди.
Мамуля, я щось незрозуміло кажу. Твій син тут, у саду, чекає, поки ми з тобою домовимось. Нічого ми з ним не зробимо. Ти виконала свої умови, ми виконаємо свої. Через 10 хвилин він прийде до тебе сам. Обіцяю. А тепер заспокійся і чекай на нього тут. Зрозуміла?
Так, добре.
Молодець. З тобою приємно було мати справу. Сподіваюсь, більше ніколи не побачимось. Чекай на сина.
Так, пане майоре.
Катю, молодець, ви їх взяли. Хлопця звільнили, з ним все гаразд.
Фух, супер. Я трішки перехвилювалася.
Хвилювалася? Та ти відіграла як справжня актриса. Навіть я повірив. Таке враження, що ти театральний закінчувала, а не академію МВС.
Ну, я ж колись до кіношколи ходила. Хто б знав, що це так знадобиться у житті.
Ну добре, добре, потім про кіношколу розкажеш. Операцію завершено. Дякую за роботу. На тебе чекає премія та підвищення. Підходь до машин, ми тут цих кіднеперів пакуємо.